Нормально, летимо, <laughs> летимо на ньому на Острог.
Відійди трошки далі.
Ярославу Красовському шістнадцять років. Хлопець – учень Рівненського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в місті Острог. Розповідає, до змагань операторів дронів з командою готувались понад три тижні.
Готувалися так само до змагань кожен день. Бувало таке, що по два рази готувалися, але були трошки інші дрони. Ну, ми вже привикли до всіх та хочемо, ну, зайняти якесь призове місце, бажано було перше. У нас команда ділиться два пілота та один буде, ну, допомагати. Один пілот, ну, типу, як ви бачили, зараз знімав, ну, знімав дуже цікаві кадри, а я буду це все монтувати діло. А потім у нас ще буде чотири чи п'ять завдань, які ми маємо теж так само пройти.
Також у змаганнях взяла участь учениця ліцею номер два міста Львова Анна Романів. Команда Анни складається з чотирьох людей. Дівчина-технік. Вона тримає дрон на злітній смузі та монтує відео для творчого конкурсу.
Ми пішли на військові навчання в школу, і мене просто запросили, та я вирішила спробувати.
За словами заступника начальника із навчальної роботи ліцею імені Героїв Крут Тараса Грицевича, для змагань підготували п'ять завдань, які повинні виконати учасники.
Перші дві вправи польотні – це індивідуальна і групова, вони мають подолати трасу, яка складається з певних там обмежень, певних перешкод, воріт. Вони повинні це на час пролетіти. Відповідно, по часу ми будемо виставляти місця. Так само друга вправа – це групова, груповий проліт цієї ж траси. Координація тут потрібна, взаємодія між ними. І далі будуть вже такі більш військово-прикладні завдання – це доставка медикаментів пораненому.
Участь у змаганні взяли сім команд. Серед них кадети ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою із двох областей та львівські школярі. Такі змагання відбулись вперше і мають навчальну мету, додає головний суддя змагань.
Виявити таланти дітей в володінні таким сучасним засобом, як дрони, як квадрокоптери. По-друге, привернути увагу до того, що ці засоби зараз дуже потрібні і дуже потрібні знання і вміння ними користуватися, оскільки це дуже важливий засіб бойовий зараз на сучасній війні. І, по-третє, це загалом розвивати цю сферу, тому що вона теж в Україні потрібна і треба пропагувати і розвивати використання не тільки в школах, а взагалі в нашому суспільстві.
За підсумками змагань перемогли кадети із ліцею Героїв Крут. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.